двадцять сьомого грудня у фоє районної ради районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було організовано виставку «Продаж авторських робіт молоді з функціональними обмеженнями». Яскраві вишиванки і картини мальовничої галицької природи доповнили святкову атмосферу, яка панувала того дня серед працівників райдержадміністрації, районної ради, голів місцевих рад та районних депутатів, які гуртувалися у фоє в очікуванні початку чергової сесії.
Для розміщення експонатів вистачило одного стола у фоє районної ради, але для талановитих галичанок це був перший вихід у люди зі своїми роботами.
Завжди ці люди чи знаходяться десь вдома, вони вишивають, вони в'яжуть, вони гарно малюють, тому що вони де в чому там себе вважають обмеженими, але їх Бог наділив великими талантами.
Із трьох авторок представлених робіт на власну виставку завітала лише юна художниця Марія Януш, яка з раннього дитинства захоплюється живописом.
Картини є різного плану. Ну, нема, нема поки що багато робіт, тому що я знаходжуся у творчому пошуку, та мені подобається багато художників різних. Я стараюся поки що так копіювати більше робіт. Своїх творчих є кілька, так.
Картини, а також вироби з бісеру та вишиті сорочки, представлені юними майстринями Марією Іванців та Оленою Лисак, першим оцінив голова районної ради.
Гарна ця сорочка, я її собі куплю. Я її собі куплю.
Організаторам виставки така увага припала до вподоби.